І тепер на праву руку переносимо вагу. Ми м'язи включили з сідниці і починаємо обкатувати м'яч навколо нашої долоні. В одну сторону, як в руках робили, пам'ятаєте? І тепер в другу сторону п'ять разів. Міняємо руки, протилежна рука. Внутрішню. Супер. Міняємо руки, але тепер ми стаємо на м'яч. І тут обкатуємо м'яч. В одну сторону, в другу. Тепер тут навантажили і тепер ця рука. І в протилежну сторону. Супер, знову розслабляємо зап'ястя, лікті, плечі, лопатки. Руку перед собою на себе, перед собою на себе, перед собою на себе. Протилежна рука теж перед собою на себе.